Дівчина. Виходь за мене заміж. Хлопець. Що ти щойно сказала? Дівчина. А що я сказала? Хлопець. Виходь за мене заміж. Дівчина. <laughs> Я згодна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одеському дворі зустрічаються двоє сусідів. Один питає: Веню, ти чув останні новини за поребрика? Ну, Науме, багато різних новин, і яку саме ви маєте на увазі? Веню, у Москві відкрили нову кільцеву дорогу. Так, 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 я щось таке чув. І що ви про це думаєте? Веню, мені здається, там хтось таки малює велику мішень. У стоматолога лікар провів огляд і каже: ось ці два зуба треба видаляти. А скільки це буде коштувати? Дві тисячі чотириста гривень. Дві тисячі чотириста гривень за п'ять хвилин роботи? Це дуже дорого. Ну, якщо вас це втішить, то я можу тягнути вам зуби повільно, десь по десять-п'ятнадцять хвилин. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ніч. Будинок священника. Стукіт у двері. Товстий русявий піп виходить на поріг. На ганку стоїть літній єврей, тримаючи за руку хлопчика. Здравствуйте, отче! Здрастуй, сину мій, чого тобі? У мене вже до вас одне таке маленьке прохання. Мій Абгаша такий розумний хлопчик, такий трудолюбивий, але він ніколи таки не зможе зробити собі нормальну кар'єру, бо говорить зі сильним єврейським акцентом. А де йому навчитися в єврейській годині? Візьміть його до себе, отче. Нехай він служить у вас у домі, нехай бігає до крамнички, виносить брудні відра, коле дрова, і все це таки безкоштовно. Але нехай він слухає, як ви розмовляєте, нехай звикає розмовляти українською без акценту. Ну що ж, я згоден, давай сюди свого хлопчиська. Через місяць єврей стукає знову. Ну що, отче, ви вже навчили мого хлопчика говорити українською без акценту? Ой, ну таки не тошніть мені на нерви. Ви що собі таки думаєте? Це вже так просто, так?